Телеграм-канал з десяти тисяч підписників – це вже досить хороший актив. Якщо це справжні живі люди, ви можете хорошу досить мати віддачу і вже задумуватись над тим, щоб не ходити на роботу, наприклад, а просто займатися цим каналом.
І ось ми з вами знаходимося на одній з рекламних бірж, у закритому каналі сотні таких. Ви можете бачити пропозиції при п'яти тисячах переглядів, у вас буде десь п'ятсот гривень рекламний пост. Якщо дві тисячі переглядів, двісті гривень рекламний пост. В середньому каналі на десять тисяч підписників буде приблизно дві тисячі охоплення, якщо це живий канал з хорошим відсотком активності. І відповідно дві-три реклами на день – це чотириста-шістсот гривень. Тобто вже можемо порахувати з вами, що за місяць виходить дванадцять-вісімнадцять тисяч, що є досить хорошим доходом.
Добре, а як же створити цей канал або знайти, де купити, що можна з цим зробити? По-перше, ви маєте вибрати напрям. Так, новинні канали будуть відрізнятися від фінансових, наприклад, так, по тій же крипті, так і від тематичних, які факти, меми і все інше. Цей момент дуже важливо врахувати, тому що особливості можуть сильно відрізняти вашу потім модель монетизації каналу.
І на різних біржах з продажу каналів, у закритому каналі також є різні ці біржі, ви можете мати оголошення і по, ось бачите, англомовні канали, і рецепти, і українці за кордоном, і новини, і книги, і меми. На будь-яку тематику ви можете знаходити собі канали. Головне зрозуміти, що вам буде цікаво вести, або які напрями зараз прибуткові, і, власне, з цим тоді вже можна працювати.
Коли ви вже обрали тематику, самостійно чи з моєю допомогою, ви можете вже перейти до того, щоб або створювати канал і просувати його, або купити готовий. Це також є можливість на різні бюджети, на різні смаки можна знайти собі канал.
І знову ж таки можна знаходити канали на різні бюджети. Ось, бачите, вісімнадцять тисяч підписників канал, чотири тисячі охоплення. Чудова пропозиція за дві тисячі доларів, ще й торг. Я думаю, десь за тисячу вісімсот можна його забрати. Порахуйте самі. Ми з вами розраховували, що при двох тисячах охоплення десь дванадцять-вісімнадцять тисяч. Ну, давайте всередину п'ятнадцять візьмемо. Значить, цей канал десь тридцять тисяч може приносити. Власне, окупність за кілька місяців. Так само ось можемо ще подивитися різні пропозиції. чотири гривні за підписника продається канал. Тут одинадцять тисяч підписників, значить приблизно тисяча доларів він коштує. дві з половиною тисячі охоплення, тобто десь також він буде п'ятнадцять-сімнадцять тисяч приносити і окупиться за кілька місяців. У закритому каналі є різні біржі, де і цікавіші є пропозиції навіть. Тому, якщо ви хочете долучатися, будь ласка, і можна знайти і за тисячу доларів канал, і ось за двісті п'ятдесят доларів є канал. Він поменше, але все ж таки за тридцять тисяч гривень. Тому не треба думати, що тут якісь лише величезні суми.
Коли ви вже створили канал, то якщо ви хочете його з нуля просувати, вам необхідно мати рекламні біржі, щоб закупати рекламу, а потім продавати її вже.
Якщо ви купили готовий, можна одразу монетизувати. І тоді, звісно, вам треба просто вже ці біржі мати чати всі, де сидять інші адміни, щоб було куди свої пропозиції виставляти про те, що ага, я продаю рекламу в каналі. Все це і також можливість зі мною консультуватися, оновлення постійно матеріалів я зібрав у своєму закритому каналі, в який ви можете долучитися.
Саме для тих, хто хоче швидше і з меншими ризиками почати вести свій канал або купити готовий і одразу монетизувати, я створив свій закритий канал. Тут я зібрав сотні чатів бірж з купівлі, продажу реклами, заливів, взаємного піару, переливу трафіка, купівлі каналів. Все тут є, плюс можливість без обмежень ставити мені питання по веденню і просуванню телеграм-каналів. Наразі я попереджав, що буде підвищення ціни, тому з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року коштує доступ тисяча триста дев'яносто гривень. Ця ціна повністю обґрунтована тим, що тут дуже багато вже матеріалів за понад два роки. Плюс я постійно додаю, і ви можете завжди до мене звертатися за допомогою. Таким чином, якщо ви бажаєте долучитися, то, будь ласка, ось реквізити ФОП, ви можете на ключ-карту, можете по IBAN, як вам зручніше. В будь-якому разі оплачуєте, пишете мені, і я з радістю вас додаю, відповідаю на ваші питання, ми з вами працюємо.
Далі, коли у вас вже все це пішло, це найскладніший зазвичай стартовий етап, ви вже можете цей канал монетизувати і прибутки або направляти на інші напрями, або докупати ще канали, чи може в цей же канал реінвестувати. Тут на ваш вибір. Детальніше ще, що можна робити в Телеграмі, дивіться на кінцевій заставці.